Натрапила на вірш, який мене розчулив, і хочу вам теж зразу його зачитати, можливо, він вам теж відгукнеться. І літо не таке, і люди, мов примари, і небо голубе кудись веде отари. І ми всі не такі, розкидані по світу. Часи тепер важкі, гуляють душі з вітром, надщерблено життя, розірвано на шмаття, дорога в укриття. Ну що, спасибі, браття, за літо і за лютий, за те, що син без тата, за те, що день прикутий чорнющим словом втрата. Тепер нам вже знайомі тісні зв'язки родинні, коли стріляють в домі, сказавши, самі винні, і сиплять бомби, гради. Туди, де просто жили, де не чекали зради, а рідним дорожили, де зустрічали сонце, вели дітей до школи, де Бог був охоронцем, гуділи влітку бджоли, і все якось складалось у малесенькі хвилини, можливо, щось не вдалось, та ми у себе жили, у себе в рідній хаті, в маленькій Україні, по-своєму багатій, по-своєму єдиній. Немає вам тут місця, немає і не буде. Любов, що в нашім серці, не зникне вже нікуди. Ніколи та ні за що її не загасити. Не може люд пропащий нас вчити, як любити.